Мої вітання, шановне товариство. Зібрали зернові, солому потікували, сьогодні будемо дискувати. Хмара така серйозна сунеть. Не знаю, чи ми встигнемо. Вчепили дискову борону і будемо починати дискувати. Так, друзі, здискував я. Зараз вичіпляємо дискову борону. Ну так, щоб було мокро дуже, я б не сказав. Хмара пішла боком, нас не зачепила, чуть-чуть дощик покрапів. Тут, де був ячмінь, більше було зелені, я дав два сліди. О, перемололо добре. А там далі, де була пшениця, я дав один слід, воно трошки проросте і посію гірчицю. Ну і на завершення, друзі, хочу вам що сказати. То, що я зверху догружаю катком, то якихось сто кілограм зверху, то дає дуже хороший результат. Так що в кого є дискова борона, зробити каток, то просто суперово. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, хороших урожаїв, мирного неба над головою.